дев'яносто відсотків магазинів не роблять аналіз конкурентів або роблять його інтуїтивно та нерегулярно. Наслідки, до яких призводить відсутності конкурентної розвідки. Перше – це нерозуміння ринкових переваг. Без аналізу конкурентів ви не знаєте, як ваші товари та послуги порівнюються з пропозиціями конкурентів. Друге – це відсутність унікальних пропозицій. Без аналізу конкурентів немає розуміння, як виділитись на тлі інших, які унікальні товари, послуги та ціни ви можете запропонувати для залучення клієнтів. Третє – це неефективне ціноутворення, або надто високі ціни, що відлякує клієнтів, або надто низькі, що знижує прибуток. Четверте – застарілий асортимент. Без моніторингу конкурентів ви можете пропустити нові тренди та популярні товари. П'яте – неефективне обслуговування клієнтів. Без розуміння стандартів обслуговування конкурентів ви можете не знати, як покращити свій сервіс. Клієнти можуть піти до конкурентів із кращим рівнем сервісу. Якщо ви хочете навчитись грамотно керувати магазином та збільшити продажі, я запрошую вас на свій тренінг по управлінню роздрібним магазином. Посилання ви можете знайти в шапці профілю. Я, Юлія Пелих, експерт у рітейлі. Допомагаю вивести магазини на максимальний результат.